Із розвитком туризму на Прикарпатті виникає все більша потреба у молодих фахівцях. В Івано-Франківському коледжі технологій та бізнесу молодшим спеціалістам вручили перепустки в доросле життя – дипломи. На врученні побували і наші колеги.
Понад 200 молодших спеціалістів, серед яких три червоних дипломи в сфері туристичної, готельної та ресторанної справи. За словами директорки Івано-Франківського коледжу бізнесу та технологій Софії Томанчук, їхні випускники не лише професіонали своєї справи, але й справжні патріоти.
Сьогоднішні випускники – це ті діти, які були особливо активні на Майдані. Це вони вивели нас на Євромайдан. Це вони приходили до мене із заявами, щоб дозволити за індивідуальним графіком працювати, бо вони в самообороні міста Івано-Франківська допомагають наводити порядок. Серед них ті діти, які працюють в ролі волонтерів і дотепер.
Випускники коледжу висловили слова подяки рідному навчальному закладу за те, що відкрив їм двері в доросле життя.
Коледж дав мені можливість займатися танцями, музикою, проходити практику у туристичних фірмах Івано-Франківська.
За всі роки навчання я дуже багато черпнула для себе, оскільки в мене були можливості проходити практику в туристичних фірмах Івано-Франківська, а також побувала за кордоном, а саме в Німеччині.
Я надзвичайно вдячна вчителям, які зробили з нас не тільки дорослих людей, а й особистостей.
Для випускників урочисте вручення вже позаду, а попереду на них чекає робота, де вони зможуть сповна застосувати здобуту за роки навчання теорію безпосередньо на практиці.